Доброго ранку усім і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні субота, а це значить, що ми будемо робити новий влог з вами. Ранок починається з кави. Для мене це кава без кофеїну. Я собі роблю таке, а, таку каву з додаванням трошки вершків. Е, так я її буду пити без цукру. Е, тому що, на жаль, зараз не можу. Е, я себе обмежую з цукром, е, тому що лікар так сказав. Я на сніданок сьогодні зробила ось таку е, смачну, <laughs> я не знаю, це такий тортик, скажімо, тому що ідея народилася з того, що я мала грецький йогурт, який срок терміну закінчив, закінчується сьогодні. Потім я мала сир, який закінчувався вчора. І ось так я зробила такий, скажімо, чизкейк.
Ось таким чином в нашому селі вивозять сміття. Приїжджає ось така машина, і є графік, тобто в понеділок це о, ці відходи їжі та папір. Потім у середу знову ці відходи та, скажімо, те, що там іграшки, памперси, щось таке. Потім в четвер це пластик. І в суботу також це відходи їжі та стекло. Ось так він їде. Зараз він повернеться, я його вам покажу. Є такі спеціальні люди. Вони там працюють кілька годин на тиждень. Ось ми виставляємо все це зранку. Вночі ні, тому що в нас дикі кабани гуляють по вулицях вночі. І ми не виставляємо сміття вночі. Виставляємо зранку, дуже-дуже рано, такі баки пластмасові. І потім приїжджає ця машинка і все це збирає. Ось.
Потім є така в нас, вона називається Ізола, і Ізола, ем, остров екологічний, <laughs> навіть не знаю, як це можна сказати, Ізола еколочка, тобто вона таке сміття, таке місце відгорожено від усіх, де привозять це сміття і там його сортирують. Ось, зачекаємо, щоб він зібрав, і потім я вам його покажу.
Вчора ми закінчили, закінчили все фарбувати.
Сьогодні ми будемо Аріва.
Все ні, а ще залишився наш балкон.
Будемо все це чистити, мити. Ось отут все на стіні видно, як все це грязно. А ось отут шматочок вже вимитий тут. І ви бачите різницю. Ось яке воно, як, як скло. І ось так ми сьогодні повинні зробити всю цю ванну. Ось тут моя ця щітка. Вона заряджається як телефон. І будемо все це ми чистити.
Потім ми з сином вирішили трошки перекусити. Зробили собі такі маленькі канапки та трошки цього торту з сиром. Ось тут ми вже все вимили, почистили, як дзеркало. Потім жовтень, і потрібно готуватися до Хеллоуіну. І сьогодні ми будемо починати трошки-трошки підготовлювати все. Напишіть, як в ваших супермаркетах, магазинчиках, що зараз продають. Тому що в Італії вже з першого жовтня у усіх цих китайських магазинчиках або таких великих, де все продається для хати, вже все продається к Новому ріку. Все-все. Я тільки чогось там трішки-трішки побачила для там якісь там, я не знаю, кавуни, щось таке. Але це було таке одиниці. Але вже все-все продається до Різдва та Нового року. В мене такі ось кавунчики з минулих років. Цього року я докупила ось цю білу з стекляну, скляну, таку, скляний такий кавунчик. Все це з минулих років. Трішки-трішки я все поднасобирала.
Non lo rivediamo.
І ось так гарно в мене вийшло. Мені дуже-дуже подобаються такі осінні кольори. Дивіться, як гарно, коли це сонце сідає біля п'ятої. І ось так гарно було. Я вирішила зняти це відео для вас. Дуже був гарний день, тепла погода. І в мене скляний такий стіл.
No, perché non lo so perché.
І ось ми спіймали веселку.
Non
Потім мій чоловік поїхав на закуплю, закупки. І в нас є такий супермаркет, де біля одного разу на місяць є така, скажімо, як це кажуть, такий період, коли ти платиш за одну і береш дві. Ось, і тому ми купили гель для душу, тісто для піци, тому що сьогодні я його не зробила, була дуже втомлена. Потім ось це е, рибу в сухарях, баклажани, болгарський перець. Будемо завтра готувати перець. Потім трошки сосисок. Завжди повинні бути в холодильнику, тому що коли немає часу, вони завжди мене виручають. Їх можна пожарити, з кар... посмажити з картоплею або так. Ось це тісто я залишила тут, тому що зараз будемо готувати піцу. Потім ці паніни, такі булки для бутербродів. Ось цей такий сир, сир моцарелла вже натертий продається, безлактозний, тому що моя донька, їй потрібно їсти без лактози.
Vediamo se è buono ancora quello fredetto. Ci ho pensato pizza fare con mortadella. Veramente io volevo panino con kefir.
Та ковбасу мортаделла для
Mm. Chiudo.
Eh no, mo ho lavato io.
цих бутербродів.
Togliti le scarpe.
Потім трошки тертого сира для макаронів.
Eh, raccolto tutto bene.
Ми ж все-таки живемо в Італії.
Ho messo in pausa prima.
Ah, io lo stesso toglierò volume.
І потім ось такий напій. Він газований, безалкогольний, а в нього такий присмак трошки
Com'è questo cocktail?
Non lo so, non l'ho detto comprare.
гіркий. Це для аперитиву. Він безалкогольний.
E anche vogliamo tuo padre.
Потім трошки шампіньйонів, в натуральному соку,
Sta
Autonomo.
потім олівки, цукор. І ось це все, всього він брав по дві штуки, тому що зараз це період, коли ти платиш за одну і береш дві.
Ой, ma il detersivo era aperto, meno male che l'avete messo da parte, tutto bagnato. Ha visto come ti serviva che io ti imparavo? Tutto brutto bagnato. Poi quanto bagnato.
Дві таких пляшки для підлоги мити, потім цей ополіскувач для білизни.
Mincia, prendili, vai nella vasca. Di solito sì, buono questo, ma visto che c'era Colgate due.
Дуже-дуже була така гарна на нього ціна. І всього він взяв по дві. І ось ця зубна паста.
Basta qui.
Ось наша піца з цього готового тіста.
Che non si
Quella lì l'hai messo proprio in centro, perfetto.
Насправді вона мені не дуже подобається, але в нас є така традиція в родині,
Sì, io ho messo.
не тільки в нас в родині,
Già vuoto.
E per l'altro?
скажімо, у багатьох італійців, що в суботу ввечері а, це піца.
Mm? Prima pausa sì.
Ось, і завжди ми готуємо її самі або купляємо, але сьогодні ми вже не хотіли купляти, тому що ми цього тижня її багато разів купляли, а, тому що вдома був ремонт.
Io ho messo tutto.
Але я не змогла зробити сьогодні тісто,
Questa con cosa?
Identico.
і тому ми вирішили спробувати купити це тісто.
Mo ho detto. Non lo so quale esce, sotto, sopra, esce, non
Ok.
Трошки томатного,
esce. E
Ah, in quel senso.
томатної пасти, трошки оливкової олії, трошки
facciamo due stesse e mangiamo.